Харі Крішна, дорогі віддані. Продовжуємо читати Бхагавадгіту. Пер, е, Бхагавадгіту, як вона є, глава перша, вірш сьомий. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Асмакам ту вішиштає танні бодха двіджоттама наяка мама саньяся самджнардхам тан бравіміте. Асмакам ту вішиштає танні бодха двіджоттама наяка мама саньяся самджнардхам тан бравіміте. Асмакам ту вішиштає танні бодха двіджоттама наяка мама саньяся самджнартхам тан бравіміте. Дослівний переклад. Асмакам – наш, ту, але, вішиштах – особливо могутні, є, хто, тан, їх, нібодга, лише зверни увагу, двіджа, уттама, найкращий з брахман, мама, моїх, сайньясья, воїнів, самджна артгам, довідова, довідома, тан, їх, дравімі, я кажу, те, тобі. Повний переклад звучить так. Але, о кращий із брахман, дозволь доповісти тобі про тих командувачів, які особливо достойні очолити мої військові сили. Ще раз прочитаємо на санскриті. Асмакам ту вішиштаєн танні бодха двіджоттама наяка мама сайньяся самжнардхам тан бравіміте. Так, розберемо слово, що означає махаратхі. Це той, хто може боротися один з тисячою людей. Тобто він, ну, такий, скажімо, спецназ. Да? Тобто він виходить і воює там з дуже великою армією людей. Що робить Дурйодхана? О, це він показував на тих людей. Тепер він на, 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 ну, на тих, хто його вороги, проти кого він буде воювати, і зараз він повертається назад до своїх воїнів. А тепер найкращий із брахманів, так, це він звертається до Бгішми, от, і каже, тепер подивися на наших людей. Тобто він перечисляє одних, других. Пуржан Прабху з цього приводу що каже, що Дурйодхана, він схаменувся, от, що ті, хто слухає зараз його боязкі голосіння з приводу сил Пандавів, можуть втратити бойовий дух. Ну, тому він додає, давай я розповім про великих воїнів, які боротимуться на моїй стороні.
Ну, в дійсності, якщо ви попадали в якісь такі історії або бачили, напевно, десь на свої очі, да, от люди, які сильні, вони просто впевнені в собі, і вони абсолютно спокійно живуть і займаються своїми справами. А ті, хто не впевнені, знаєте, вони як шавки там шавкою і гавкою такі: дивіться, дивіться, ми всі такі круті, ми все можемо, ми всіх переможемо, такі прям круті-круті. От, ну, от Дурйодхана, з ним приблизно відбувається щось таке саме. Спочатку там, а там ті, а тут ми, а ми класні хлопці, ми такі сильні, дивіться, ми тут зараз всіх переможемо. Так, дякую за перегляд. Харі Крішна.